Доброго дня! Вирішив записати коротеньке відео про такий зварювальний напівавтомат Kaiser MIG-315 PRO. Це для таких, як я, що хто шукав в інтернеті якусь інформацію і нічого особливо не мог накопати. Я їм ще не варив, це тільки привіз з пошти. Отакий вигляд лицевої панелі, зняв кришки. Думаю, глянуть, що всередині. Ось така начинка. Вагу трохи має, але всередині так не сказав би, що багато всякого є. Може, це я далекий від електроніки. Ось до дифузор пластиковий такий під вентилятор. Діоди не покажу, бо там я і сам хотів розгледіти, чи ці є транзистори. Клапан. Це якийсь трансформатор. Я так розумію, дросель. Така плата. Якась конденсатор чи що, я не знаю. Такий здоровий. Це. Стоїть пакетник. Написано 63 ампера. Кому цікаво, протестую, скажу, як варить. Все-таки на 380. Ось такий контори купив, найдешевше знайшов ціну 14,5 тисяч. Кому цікаво. Не реклама, байдуже. Така протяжка, наче дебела на два ролика. Все, всім дякую.